Ну що, любі друзі, шановна громада, прийшов час поговорити про тачки, які ми купляємо дуже-дуже дуже дорогі, і наскільки на них суттєва економія. Одна із самих дорогих машин, які ми купили зараз недавно, це Raptor, 23 рік, Ford F-150, і ми за нього заплатили 57 тисяч доларів там. Новий в салоні, зараз він на предзамовленні 160 тисяч євро. Тут з ремонтом, з розмитненням він обійдеться від 90-100 тисяч доларів. Дуже крута економія на даному автомобілі. Далі в нашому списочку буде BMW 850. Вона тут стала зі всім 70 тисяч доларів. Це 2022 рік. Вони в нас від там 100, 110 в М комплектації, бо це М 4.4 мотор. Не повністю М, а 4.4 мотор з М8. X7 ми привозили, він 22 рік, став тут 61 тисячу доларів з ремонтом. В нас вони такі починаються в ресті від 90 штук. Так що теж дуже крута економія. Audi A7 зараз взяли 23 рік народження. Її ще в нас в Україні немає, є тільки на предзамовлення в салоні. Ми її купили за 33 тисячі доларів. Вона в нас від 80 тисяч доларів тут. Вона з ремонтом, я думаю, стане десь в тисяч 50. Так що на цих дорогих машинах дуже-дуже суттєва економія. Можна від'їздити 5 років і продати ще в плюс, коли будете міняти на іншу машину. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми знаємо круті варіанти по тачках, які варто брати з Америки, які не варто. Всі консультації безкоштовні, так що чекаємо вас у нас на офісі або за телефоном, який ви бачите над відео.